Вітаю вас на каналі Chef tandem. Я Вікторія Науменко. Будемо сьогодні з вами разом готувати налисники з кисломолочним сиром від моєї бабусі.
Вбиваємо курячі яйця кімнатної температури. Це надасть можливість взбити їх швидше та якісніше. Додаємо також цукор, борошно, молоко та трішки рослинного масла. Так ваші млинці зовсім не будуть пригорати. Перевіряємо тісто на густоту і смажимо.
Цього першого я завжди з'їдаю. Я просто не можу дочекатися.
Пам'ятаю, як ми в дитинстві всі приїздили до бабусі, і вона смажила для нас сотні таких млинців. Готуємо найсмачнішу начинку. Беремо кисломолочний сир, жовток, цукор та ванільна паста. В принципі, можете замінити і на ванілін. Формуємо млинці, знаєте, зробіть це так, як ви звикли. Я обираю саме таку форму. Саме головне, що це буде з любов'ю і дуже смачно. Після того, як ви закрутили млинці, уже сформовані, складайте до дека. Запікаємо з вершковим маслом, бо я так люблю, 10 хвилин 180 градусів.
Наші млинці готові. Подивіться, які вони гарні. Будемо зараз куштувати. Вони мені однозначно нагадують мій смак дитинства. Боже, як це смачно! У мене кисломолочний сир був домашній. Мені одразу згадалася пісня, знаєш, там співається «Як тебе не любити, Києве мій», а мені хочеться заспівати «Як тебе не любити, налисничок мій». Не забудьте, будь ласка, про лайк і про коментар. Для мене це дуже важливо.